У вишиванках та з вірою у нове майбутнє студенти-першокурсники прийшли на урочистості з нагоди 1 вересня до стін університету. Цього року кількість охочих навчатись у вузі зросла. Ректор університету Ігор Цепенда каже, для студентів і надалі продовжує діяти програма подвійних дипломів, що надає великих перспектив тим, хто навчається у Прикарпатському.
Порівнюючи з минулим роком, ми практично зупинилися на тому ж рівні, незважаючи на те, що значна кількість українських студентів виїжджає вчитися за кордон. Але ми переконані в тому, що та стратегія, яка вироблена університетом, є потрібна в першу чергу для українських студентів, тому що молода людина буде мати можливість вибору.
Студенти-першокурсники факультету журналістики Андрій та Тетяна не приховують своїх емоцій. Кажуть, хвилювання є, але думки про те, що їхні мрії здійснилися і в майбутньому вони стануть професіоналами своєї справи, неабияк тішать студентів.
Очікую справді вивчитися на ту спеціальність, про яку вже давно мріяв. Очікую стати професіоналом у своїй галузі.
Хочу бути професіоналом у своїй справі і думаю, Прикарпатський університет дасть мені потрібні знання, і я буду справжнім журналістом.
Також під час урочистого засідання вченої ради відбулось вручення дипломів почесних докторів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.